Мій працювати, мій відпочивати. Наш девіз. О, хай всім привіт. Мій Дімуля стоїть, дивіться, куди він мене привіз. У нас є отакий відпочинок. І ми отак відпочиваємо. Купаємося потрошку. Бачите? Ну так. Там люди купаються і ми. Картоплю зібрали і зразу, слухайте, не миті, не передіті, сюди і приїхали. Від нас десь воно п'ятнадцять кілометрів від дому. Отака є зона для відпочинку. Круто. Круто. Медведь куре. Що, ви йдете ще купатися? Вася, помахай привіт. <laughs> Вася, як завжди, з нами. Ми без Васі нікуди. <laughs> Отак. Людей багато. Повно є. Угу. І там, дивіться, повний пляж. Бачите, та сторона повна. І тут повно. Ну і плюс сьогодні вихідний же ж. Да? Бо вже, вже напікся на сонці, ти вода, кажеться, гаряча тобі. Ой, холодна. Я тут на силу присіла. Дуже глибоко. З краю таку пару метрів мілко, а потім дуже глибоко йде. Я плавати не вмію, то мені було, ну, трохи страшнувато. Вон мій Діма. Бачите, ой, оп. Боже, бараболя на, на пальцях. Що, Вася, теж йдеш? Давай. Що ж, ми зря приїхали? Я не вмію плавати, то хоч ви поплаваєте. Десь мій Діма нирнув і не бачу, чи виниряє. А є. Ой, Боже. Капець, да, глибоко. Вон, дивіться. Ого! Ого! А я не. Бачите, як тут глибоко? <laughs> Зразу в воду, Вася. Васька боїться. Хм. Купаються мої хлопці. <laughs> Пішов під воду.
А що, ми так тяжко наробилися? Ще, може, сьогодні ще один город ударимо до вечора, не знаю, що мамі треба. Якби трактора знайти. Не можемо трактора знайти. Щоб мамі город викопати, позбирати, і було би добре. О, дивіться, там плавають воно на лодці. Стоє. Бачите? Дім! Бач, як пливе? О, катамаран, да? Чи що то таке? Ну так. Круто. Ну все, друзі, ми відпочили, поплавали, помилися, да, провірили, як можна тут відпочивати, радимо всім.
Ми провідали, провірили,
Нам, нам, нам сподобалося.
що можна брати, що не можна, що є, що нема.
Знаходиться воно в Головчинцях, Дружнянський район, Хмельницька область, так що приїжджайте. Класно. Можна і шезлонга взяти, і можна з собою там ті парасолі брати від сонця, бо матраси таке можна брати, бо жарко, треба щось на, на голову брати собі, над головою, щоб щось було.
Чисто. Матраси, то есть плавати. Ми на пару минут заїжджали, то ми нічого не брали.
Так що, ну да, ми скільки там час.
Вход п'ятдесят гривень, недорого.
Да. Вхід п'ятдесят гривень, хто З С У безкоштовно. І діти до дванадцяти років безкоштовно. Так?
Ні, по О Б Д, по Б Д.
У Б Д, так? У Б Д.
Коротше, по формі п'ять.
Все.
Батьків форма.
Так що все. Приїжджайте.
А ми, як завжди, до зустрічі в наступних відео. Всім пока!